Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Вісімнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по десяте серпня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот п'ятдесяти двох тисяч двохсот особин за добу, п'ятсот вісімдесят і поранено сімсот п'ятдесят шість тисяч шістсот песиголовців за добу, одна тисяча сімсот сорок танків, чотири тисячі двісті сімдесят вісім одиниць за добу, шістнадцять бойових броньованих машин, вісім тисяч триста три одиниці за добу, тринадцять артилерійських систем, п'ять тисяч двадцять вісім одиниць за добу, п'ятнадцять реактивних систем залпового вогню, сімсот одинадцять одиниць засобів протиповітряної оборони, чотириста шістдесят дев'ять одиниць літаків, триста п'ятнадцять одиниць гелікоптерів, триста тринадцять одиниць за добу, один безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, чотири тисячі сто сімдесят дев'ять одиниць за добу, чотири крилатих ракет, одна тисяча триста сімдесят сім одиниць, кораблів-катерів, вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн, сім тисяч чотириста дев'яносто п'ять одиниць за добу, шістнадцять спеціальної техніки, сімсот сорок шість одиниць за добу, чотири. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!